Є у зоні таке правило. Якщо ти просто біг собі по справам, але раптом детектор запищав, значить, зараз буде або пригода, або похорон. Ну, або те і те, якщо не пощастить. Біжу я, значить, як завжди на автопілоті повз магнітну печеру. Вже вечоріло, небо сіро-жовте, все мовчить, і тут клац! Відгук ожив, хоч я його вже півдня за мертвого вважав. Пікає, зараза, тягне мене, як собака на нюх, ну прямо в ту печеру. Я зупинився, подивився на вхід. Темно, мов у дупі сліпого снорка. Ну, думаю, ну що ж, жити вічно точно не буду, а бабки не пахнуть. Заходжу всередину, і в мене зразу по спині як шкребоне жаром. Таке враження, що хтось говорить: «Привіт, сталкере, посмажимося?» Навколо термічні аномалії типу жарка. Вони шиплять, дихають, іскрять, ніби цілу армію комарів зарядили на 220 і запустили в ту печеру. Пробираюсь, мов танцюрист на мінному полі. Відгук то мовчить, то пищить, ніби в нього якесь особисте своє життя йде. І тут бачу його, брак, маленький, гарячий, як душ у гуртожитку, світиться, пульсує, заманює. Але ж не стоїть падло на місці, скаче ніби сліпий пес, у якого прокинулась совість, і тікає від мене, а я за ним, у броні з рюкзаком, з натягнутими нервами. Ну, побігав я за ним хвилин 5, встиг за цей час обпекти собі ліве коліно, двічі підпалити штанину і, здається, сказати все, що я думав про зону, її матер і весь аномальний рельєф. Але хапнув я його врешті-решт. На вигляд ніби жаровня, на дотик ледь теплий. Такий, знаєш, гарячий, але спокійний, як водій маршрутки після 5 рейсів. Характеристика артефакту брак. Вигляд палаючий, як нерви новачка, на дотик тепліший, ніж консерва в рюкзаку. Тип аномалії термічний, рідкість нечастий. Вплив радіації середній, ну, значить, поживе моя печіночка ще трошки. Опір кровотечі слабенький, але краще, ніж нічого. Ціна 20 тисяч купонів. Звісно ж, якщо знайдеш, кому втюхати за цю ціну.
Вилазу я, значить, з тієї печери, радий, як кіт з ковбасного складу. І тут прямо перед носом гравітаційна аномалія. Ще трохи і зробило б з мене млинця в броні. Оминув я її на останньому подиху. І біжу, брате, біжу в залісся, поки не передумав. Торгаш дивився на мене тоді і сказав: "Це що, брак?" А я йому: "Для тебе, друже, це шедевр, це подарунок від самої зони." Хоча про підпалені штани мовчав. У зоні навіть брак може бути скарбом, а головне вижив, а значить, ще буде кава і новий патрон у магазині. Дякую, що дивилися дане відео до кінця. Не забудьте підтримати це відео лайком, це дуже допомагає просувати контент. Якщо ви ще не підписані, підпишіться прямо зараз і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео.
Треба до
Хочеш знати, від чого зелені найчастіше гинуть? Не від мутантів та аномалій, а від того, що базікають багато. В заліссі безпеку я можу гарантувати, а за межами кожен сам за себе.
Пишіть у коментах вашу думку, діліться з друзями і побачимося вже зовсім скоро у наступному ролику.